Класичний, поліцейський, юридичний, нуарний і навіть історичний – все це про детектив. Привіт, мене звати Альона і ви на моєму каналі про книжки. Сьогодні я хочу обговорити з вами таку тему, як види детективів. Нещодавно моя підписниця, і дуже дякую вам за цю круту, неймовірну ідею, запропонувала розібратися у темі детективів, які види у цьому жанрі існують. І сьогодні я хочу розповісти вам саме про це. Нещодавно в одному із моїх відео ми вже з вами розібралися, чим трилер відрізняється від детектива. І сьогодні я хочу запропонувати вам дещо поглибитися у тему детективів та дізнатися, які види цього жанру існують. І розпочнемо ми, звісно, з класичного детективу. Сьогодні я хочу запропонувати згадати вам Агату Крісті з її вбивством у Східному експресі. Це неймовірний приклад класичного детективу. Класичний детектив насправді досить часто порівнюють із грою у шахи, тому що з одного боку ми маємо когось, хто розгадує загадку, з іншого боку ми маємо когось, хто винен у тому, що взагалі-то загадка з'явилася. Отже, класичний детектив, він дійсно відрізняється своєю неймовірною логічністю. Його структура, вона чітка, вона прозора. Є злочин, є людина, яка має дізнатися, що сталося, і є людина, яка скоїла той злочин. Злочин і розгадка будуються на по суворій такій структурі, коли все має бути досить логічно та прозоро. Зазвичай у класичних детективах автор вже, немов би так на таці, дає вам усі розв'язки, усі підказки, і ви, як читач, маєте дізнатися про все самостійно. Самі ж події зазвичай відбуваються у досить закритому просторі. Це може бути якась будівля, це може бути потяг або будь-що. Тобто тут ми маємо такий трохи кам-, таку камерну атмосферу. Коли ви читаєте твір, я думаю, що ви вже могли звертати на таке увагу, коли щось відбувається в одному готелі, всі замкнуті і немає ніякого іншого простору. Ми маємо якийсь певний, можливо, потяг або круїзний лайнер, і тут і вже, як на мене, досить чітко проступають такі образи Агати Крісті, її творів. Основна увага завжди припадає саме на аналітичний склад розуму головного детектива. Тут ми можемо вже зразу згадати про Шерлока Холмса і його дедуктивний метод розслідування. У класичних детективах також є доволі часто такі фальшиві сліди, які розкидує автор роману, наводячи нас на якісь хибні думки.
Але в той же час, не дивлячись на це, як я вже казала, усе має бути структуровано чітко та логічно, щоб ви протягом роману, читаючи, поступово розгадували загадку або ще раніше за головного героя, або разом із ним. У класичному детективі зазвичай відсутні якісь насильницькі ноти. Зазвичай людина, яка розгадує ті загадки, вона є інтелектуалом. Вона структуровано чітко по черзі дістає усі підказки і усі, так би мовити, факти, які можуть допомогти впіймати злочинця. Отже, якщо підсумовувати класичний детектив його найяскравіших представників Агати Крісті та Артура Конана Дойля, я думаю, що ви вже для себе трошечки склали таку картинку, як саме виглядає класичний детектив. Підсумовуючи, це має бути історія з закритими такими атмосферними нотками. Це має бути людина-інтелектуал, яка розгадує усі загадки. Але в той же час ви, як читачі, дійсно отримуєте всі ці підказочки ще до того, як головний герой до них, до них дістався. І вже маючи таку структуру, тут з'являються і інші види детективів. І тут ми вже переходимо до поліцейського детективу. Це такий дуже близький підвид жанру детективу класичному йому, його розумінні. І тут ми маємо історію, в якій дуже сильно показана та продемонстрована поліцейська структура. Це зробилося для того, щоб додати цим історіям ще більше реалізму, ще більше правдивості. Адже вже тут ми досить докладно знайомимося з усім устроєм, з усіма правилами, з усіма законами поліцейського відділку, поліцейської роботи, самих поліцейських. Ми зустрічаємося з усіма проблемами бюрократії, ми зустрічаємося із процесом допитів, із процесом вишукування якихось доказів саме з поліцейської точки зору. І тут вже героєм у нас є не такий собі інтелектуал, як у класичних детективах, а тут ми вже зустрічаємо людину, звичайну людину на службі, яка вже має якісь свої певні слабкості і яка в один час може навіть припадати під якийсь певний тиск зі сторони службовців. А тут ми вже і зустрічаємося із певним моральним та соціальним впливом. Це може бути корупція, це може бути якась певна злочинність, якась цінність самої системи або, навпаки, її несправна робота. Такі теми досить часто також досить прозоро і яскраво висвітлюються у поліцейських детективах. Це розслідування, яке ведеться, воно завжди може бути непередбачуваним. Є навіть таке відчуття, що ви можете і не спіймати злочинця, тому що, роблячи поліцейський детектив максимально схожим на реальне життя, а ми розуміємо, що, на жаль, у реальному житті також не завжди можливо спіймати злочинця, У книжках досить часто є відкритий фінал. Добре це чи погано? Ото вже інше питання. Бо я, наприклад, не люблю відкриті фінали. Отже, в поліцейських детективах зазвичай ми маємо саме акцент на роботу правоохоронців. Це можуть бути детективи, це можуть бути слідчі, якісь судмедексперти, наприклад, або хтось, хто працює у цій сфері. Тут ми стикаємося саме із проблематикою у цій самій сфері. До того ж, доволі часто викриваються якісь особисті драми слідчих та детективів, і на цьому також треба зробити акцент. До того ж, у поліцейських детективах може бути серія детективів, де один і той самий слідчий, наприклад, розкриває різноманітні справи. Можливо, якщо ви читали книги Саймона Беккета, ви зможете прослідкувати та зрозуміти, про що я зараз говорю. Там ми маємо роботу судмедексперта, який допомагає слідчим розкривати вбивства. І оці книги якраз і можна запропонувати вам як приклад для того, щоб зрозуміти, що таке поліцейський детектив. До того ж, дуже відома робота Артура Гейлі «Детектив» – це також є таким прям дуже яскравим прикладом поліцейського детектива. Ми маємо детектива, який має зрозуміти, в чому справа, та знайти вбивцю. До того ж, ми зустрічаємося з досить складними проблемами у самій системі правоохоронних органів, і до того ж ще ми маємо певну особисту драму головного героя. Тому, якщо ви хочете зрозуміти, що таке поліцейський детектив, я дуже і дуже раджу вам Артура Гейлі з його детективом, щоб повноцінно зрозуміти, що це за вид детективу. Переходячи до наступного виду, і це психологічний детектив. Тут вже ми маємо не лише просто людину, яка за своєю професією має дізнатися все про справу, все про якийсь злочин. Ми маємо звичайних людей, які стикаються з певними моральними дилемами та проблемами. Головний герой тут не просто детектив, це звичайна людина, яка має певні внутрішні трудності, але при цьому вона має дістати усі докази та зрозуміти, хто винуватець усього того зла, яке скоїлось. І тут не лише головний герой, а й сам злочин відрізняється від злочинів у попередніх видах. Він зазвичай має яку, якийсь психологічний підтекст, за соб-, веде за собою певні наслідки. Зазвичай психологічні детективи можуть мати елементи трилеру, елементи хорору або саспенсу, тому що тут вже трошечки будуть зміщені акценти, і метою автора буде вас трошечки полякати. І прикладом психологічного детективу є романи Томаса Гарріса «Мовчання ягнят».
Ганнібал Лектор тут просто найяскравіший представник психологічного детективу, і дійсно його варто почитати не лише тому, що він цікавий, а й для того, щоб дізнатися, що таке психологічний детектив. А ви читали або, можливо, дивилися серіали про Ганнібала Лектора? Діліться у коментарях. І тут дуже близьким видом до психологічного детективу є трилерний детектив. Це насправді досить яскраво пояснюється у моєму відео, де ми порівнюємо жанри детектив та трилер, але тут я трошечки додам, що це досить схоже на психологічний детектив, але тут ще більше різноманітних трилерних таких гачків. Гачків, які будуть маніпулювати вашими емоціями, вашими почуттями для того, щоб трошечки полякати. Тут ми маємо нелінійні оповіді, тут ми маємо дуже, дуже динамічний сюжет. Тут ми маємо ненадійного оповідача, який може досить часто ввести нас в оману, заплутати і, можливо, сам бути жертвою злочинця. Отут головною метою автора є налякати вас, читачів, налякати головного героя і налякати, в принципі, усіх, хто має якийсь стосунок до цього роману. У цьому виді детективу буде завжди маніпулювання вашими емоціями, вами, вашою свідомістю, вашою пам'яттю. Тут буде практич-, практично неможливо логічно дістатися до усіх розгадок, як, наприклад, у класичному детективі. Тут вам потрібно буде рятуватися дійсно разом із головним героєм. Але це не означає, що ви не можете здогадатися про те, хто був там поганим дядькою у кінці. Я, наприклад, дуже, дуже люблю все, що пов'язано з трилерами, тому що я тут в цьому плані якийсь такий емоційний наркоман, мені дуже подобається оця напруга у текстах, коли ти нічого не розумієш, а потім в один момент такий «я знав, я знав, що то ти». От я прям дуже люблю таке. Отже, якщо ви читаєте певний детектив і при цьому відчуваєте, що ваші якісь інстинкти та якісь емоції та почуття базові, так би мовити, загострилися, вам трошечки страшно, лячно і моторошно, ви якось так навіть, можливо, відчуваєте якийсь певний тремор на фізичному рівні, скоріше за все, ви читаєте трилерний детектив. І тут далі ми переходимо до нуарного детективу. І він виник десь приблизно двадцяті-тридцяті роки у Штатах, тоді, коли злочинний світ захотів бути, так би мовити, абсолютно реальним, не лише у реальному житті, але і у літературі. Головним героєм тут часто є саме детектив, який діє поза межами закону, Він робить неможливі, іноді моторошні або страшні речі, але метою цього завжди є відновити справедливість. Метою цього завжди є знайти вбивцю, знайти злочинця, розкрити справу. Але доволі часто ці методи можуть бути антиморальними, вони можуть бути вбивчими, вони можуть бути дуже гидкими та поганими і злими. Але мета, якою керується головний, головний герой, завжди добра. У нуарних детективах завжди така темна атмосфера. Доволі часто там постійно йде дощ, може бути дуже туманно, все в таких чорно-білих тонах. І це насправді є дуже-дуже яскравою такою відміткою для того, щоб ви зрозуміли, що ви читаєте нуарний детектив. Через те, що атмосфера чорно-біла, кордон між добром і злом доволі часто він такий розмитий. Вже про те, як діє головний герой, можна буде зрозуміти, що ну, він дійсно робить усю ту справу задля добра, але якими методами він це виконує, тут вже воно якось більше до зла насправді. І от саме через цей прийом, оця, оцей кордон, він дуже сильно розмивається у нуарних детективах. Доволі часто до того ж у нуарних детективах присутній образ фатальної жінки. Це така жінка, яка дуже ефектна, ефектної зовнішності, дуже харизматична, красива, неймовірно сильна героїня. І доволі часто саме через неї або за допомогою її відбуваються якісь певні дуже рушійні та сильні події. Мова у нуарних детективах завжди жорстка, вона досить тверда, так би мовити. Досить часто використовується нецензурна лексика. Це може бути різноманітний сленг і усе, щоб показати, що це все реально, що злочини реальні, ті гангстери, вони всі реальні. І те, що відбувається тут, у цій книзі, або відбувалося раніше, або може прямо зараз відбуватися у вашому місті. Яскравим представником нуарного детективу є Реймонд Чандлер і його «Прощавай, кохана». Або ще «Глибокий сон», де ми знайомимося із головним героєм Філіпом Марлоу, і це дійсно дуже-дуже яскравий приклад саме такого класичного нуарного детективу. Тому якщо вам сподобалося те, про що я описала, і вам хочеться щось почитати, я вам щиро рекомендую цього автора, щоб повноцінно поглибитися у тогочасну атмосферу нуару.
Далі ми переходимо до готичного детективу. Насправді готичний детектив досить схожий на класичний детектив, але він має трилерні елементи. Бачите, як сильно все насправді пов'язано, але в той же час, які відрізняючі ознаки існують в кожному з видів, що робить кожний цей вид дійсно особливим. У готичному детективі зазвичай також досить закрита така локація, закрита атмосфера і трохи камерність. Але зазвичай, на відміну від класичного детектива, тут ми маємо якісь дивні, химерні, страхітливі садиби, монастирі, замки, якісь, не знаю, такі от місця, які вже, уявляючи, наприклад, Дракулу, ви можете зрозуміти якусь там скелю, якийсь замок, і що все воно таке темне і дійсно готичне. У цих містах завжди є якась містична сила, є якісь містичні загадки, містичні таємниці, які конче необхідно дізнатися. Головний герой тут може бути або жертвою, або людиною, або необізнаним детективом, можливо, або адвокатом, і йому необхідно вижити, врятуватися і тим самим дізнатися усе про ті таємниці і що там відбувається. Досить часто є багато натяків на щось надприродне, але зазвичай розгадка досить логічна. Тут ми маємо таку також атмосферу параної, трохи клаустрофобності, трохи ваших оживлення ваших страхів та оживлення ваших таких різноманітних страхітливих емоцій. Як приклад готичного детективу можна навести Вілкі Колінс і його жінку у білому. Або, наприклад, якщо брати щось із класики, і Умберто Еко і його ім'я Рози. От прочитавши, наприклад, ці два романи, ви можете точно сказати, я читав готичний роман. І він дуже сильно відрізняється від того, що я прочитав у поліцейському романі, наприклад. Отже, якщо ви відчуваєте деяку параною, ізоляцію, страх, ви перебуваєте в якомусь стародавньому містечку, або у замку, або у якійсь вежі, і щось примарне за вами ганяється, і щось когось вбиває, і вам треба дізнатися, що там відбувається, скоріше за все, ви читаєте готичний детектив. Далі я хочу розповісти вам про юридичний детектив. Він насправді досить схожий на поліцейський детектив, тому я не буду досить сильно заглиблюватися там, але такою досить сильною відзнакою є те, що у юридичному детективі зазвичай головним героєм виступає адвокат, прокурор або суддя. І саме в юридичних детективах ми маємо досить складну систему саме суду.
Саме процес, як усе проходить, це юридичний процес. Тут досить багато деталей зосереджено саме на описі різноманітних судових процесів, як розглядаються справи, що адвокатам потрібно для того, щоб довести або спростувати вину. І тут основним конфліктом є не лише пошук злочинця, а й справедливе виконання вироку. Щоб довести, винний цей злочинець чи невинний, яке покарання повинен він понести для того, щоб суд був максимально справедливим для обох сторін, і звинувачення, і захисту. У юридичних трилерах ми досить часто стикаємося з такою моральною проблемою про те, що чи потрібно щось робити для того, щоб досягти справедливості. І це щось мається на увазі, щось, можливо, негідне, щось, можливо, маніпулятивне для того, щоб якось надавити на владу, або навпаки, влада може надавити на тебе заради якоїсь певної вигоди. І досить яскравим представником юридичного трилеру може виступити роман «Презумпція невинуватості» від Скотта Туроу. Отже, якщо ви читаєте щось про те, де досить багато уваги зосереджено саме на судових процесах, на зборі доказів, на доведення справедливого вироку, тоді, скоріше за все, ви читаєте юридичний трилер. А поговоривши про юридичний детектив, ми плавненько перейшли до шпигунського детектива. І тут головним героєм, я думаю, вже як ви зрозуміли, скоріше за все буде виступати якийсь шпигун, якийсь розвідник, якісь певні спецслужби, яким треба щось дізнатися, яким треба щось зробити цілком таємниче, секретне і зазвичай дуже-дуже важливе. Тут мова йтиме, скоріше за все, якісь таємні спецслужби, за якісь таємничі таємні завдання, які, скоріше за все, повпливають на безпеку усього Всесвіту, усього людства, планети Земля. Це може бути будь-що, але з дуже цінною та дуже важливою, величезною метою. У таких детективах часто є якась оповідь і конфлікт про державну зраду, наприклад, про політичні інтриги. Це також досить такі яскраві показники того, що, скоріше за все, ви наразі читаєте шпигунський детектив. Згадайте лише самого Джеймса Бонда і його епопею просто. І це дійсно найяскравіший просто приклад того, що таке шпигунський детектив.
І тут трошечки відійдемо від системи, я розповім вам про ще один вид, і це фантастичний детектив. Тут зазвичай події відбуваються в якійсь певній альтернативній реальності. Це може бути цілком вигаданий світ або не вигаданий світ, а цілком реальний, але з певними футуристичними елементами. Але тут детективний метод залишається раціональним. Не дивлячись на те, що загальний простір може бути цілком фантастичним, головний герой буде йти стандартною схемою детектива. Але тут головний герой може бути не тільки людиною, він може бути детективом людиною, але в той же час він може бути певним роботом, наприклад, або мати якісь телепатичні здібності, або може бути якоюсь істотою зі штучним інтелектом, наприклад. Усе це будуть головними ознаками головного героя із фантастичного детективу. Скоріше за все, він буде використовувати якісь певні технологічні способи для того, щоб дістатися до правди, щоб дізнатися, що відбувалося у тому сюжеті. І це так само буде досить важливою такою ознакою фантастичного детективу. І тут від фантастичного детективу трошечки відділився іще один вид, і це кіберпанковий детектив. Насправді він досить схожий на фантастичний детектив, саме тому я й сказала, що він лише трошечки відділився для того, щоб стати самостійним, але все ж таки це є похідною саме від фантастичного детективу. Дія тут так само відбувається у певному футуристичному суспільстві, у певному такому фантастичній такій атмосфері, але акцент тут падає саме на деградацію. Це таке певне деградоване суспільство, яке має досить сильний вплив на головного героя, на події, які відбуваються, і це дійсно такий досить відзнаковий та важливий момент. У цьому виді детективів журналісти та детективи, які є головними героями зазвичай, вони протистоять різноманітним корупційним установам, корпораціям, штучним інтелектам, кіборгам, голограми, нейромережі, кіберпростір. Усе це доволі часто використовується саме для того, щоб допомогти головному герою розслідувати справу. Тут ми маємо ще елементи нуару, нуарного детективу. Тут ми маємо елементи утопії, іноді дистопії. І це дійсно досить такий міксований вид детективу, скажімо так, отримався по ітогу. Але тим не менш він так майстерно поєднав у собі усі ці елементи, що кіберпанковий детектив став наразі доволі популярним видом детективу. Якщо ви читали «Видозмінений вуглець» від Річарда Моргана, тоді ви скоріше за все знаєте, про що я говорю. Якщо ні, тоді я пропоную вам читати цей роман для того, щоб зрозуміти, що таке кіберпанковий детектив.
І останнім на сьогодні стане історичний детектив. Скоріше за все, ви вже читали доволі багато робіт у цьому виді детективу і вже впевнена, розумієте, про що я буду розповідати. Події зазвичай тут відбуваються саме на тлі реальних подій, якихось історичних подій, які мали бути досить важливими або були якимись досить цікавими, і на цьому тлі відбувається у нас певна детективна історія. Тут завжди буде відтворення історичного контексту, відтворення різноманітних подій, побуту, атмосфери, якихось, можливо, історичних будівель або місць. Усе це є досить важливим для побудови історичного детективу. Саме в історичних детективах ми також досить часто маємо елемент змови, наприклад. І якщо брати ім'я Рози, про яке вже ми сьогодні говорили від Умберто Еко, це насправді також можна назвати історичним детективом. Тому саме в історичних детективах ми також маємо досить логічну та структуровану зав'язку, кульмінацію і розв'язку. Все тут йде так само поступово, тут немає якихось трилерних ноток зазвичай, і саме історичний детектив насправді досить сильно наближений до класичного детективу, але зі своїми цікавими елементами. Ну що, на сьогодні ми будемо закінчувати з нашою такою пізнавальною лекцією. Я сподіваюся, вам було цікаво сьогодні та пізнавально. Сподіваюся, ви дізналися для себе щось нове, а можливо, ще й відзначили якісь певні романи для себе для прочитання. Буду дуже-дуже сильно вдячна вам за відгук у коментарях, як вам такий формат, або, можливо, ви так само запропонуєте якусь цікаву тему, про яку б вам хотілося дізнатися побільше. А на сьогодні це все. Я рада була сьогодні з вами зустрітися і до скорих зустрічей!